Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо. Оріони, вузька, широка, сороковочка, еска. Ось такий тракторець, шифінг чотирьохциліндровий, одноциліндрові тракторці, шифінги, сінтайчик 244 нью на високий, ось сороковочка, Оріончик, Оріончик, сороковочка, дуже гарний трактор, Донфени. Всі тракторці в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі тракторця і сільськогосподарське обладнання. Соліси у нас такі на вузькі, на широкі, з газонними шинами. Оріончик 504, Ловол 354, Ловол 504, з кондиціонером, без. Всі тракторці в наявності є. Техніку ми підвозимо. Техніка вся в наявності. Зараз протестували Оріона РДХу 244 на широкій резині. Чудний мій. Ось ще обдивляються, будемо грузитися. Знята вже вихлопна труба, глушник знятий для транспортування. Тракторець перевірений. Зараз відгружаємо і веземо на Чуднів. Дякую всім, гарного дня.